І давайте поговоримо про план дій, який ми будемо робити. Що я взагалі планував робити з цим автомобілем? По-перше, ми хотіли обшити кузов фанерою. Потім ми хотіли все це пофарбувати чорною фарбою, або, я не знаю, можливо, нанести фанеру. Ну, коротше, зробити такий прикольний дизайн в стилі а-ля, знаєте, коротше, ательє якийсь в цьому плані, щоб і світло було красиве, а, і сам кузов був красивий. Щоб це була як студія, як гараж. Хочу замінити ось цю шикарну магнітолу, яка йшла в цьому, в цій, в цьому автомобілі ще з дві тисячі восьмого року. Ми придбали на AliExpress, напевно, найдорожчу нашу покупку, яку ми взагалі робили. Щось коштувало сто вісімдесят доларів. Ми замовляли. Це Android магнітола, яка вставляється сюди за допомогою спеціальної рамки. чотириста вісім тисяч пробігу. В цілому машина себе адекватно поводить. Ми її завозили до діда для того, щоб він там зробив турбіну, генератор, привів до ладу двіжок, клапана, Е Г Р, там все почистив, і для того, щоб машина у нас працювала справно. В цілому їздить вона добре, бадьора. Якщо вона нам відслужить ще, я не знаю, там тисяч двісті кілометрів, то це буде шикарно. Давай ми покажемо розмір цієї машини. Ми ще дивилися стосовно Renault Trafic, так? Ми хотіли подивитися.
Да.
Зробилось так, що батьки вирішили самі придбати собі Renault Trafic, а так як цей автомобіль пустував, вирішили віддати його нам, і в цілому я зрозумів, що для наших потреб, для наших завдань, для мого зросту потрібно саме ось подібний здоровенний автомобіль, бо Renault Trafic я вам приїду покажу. Це взагалі якась, знаєте, така невеличка будка, яка б, напевно, взагалі б не підходила під наші потреби.
Да.
Тобто навіть закотити мотоцикл, це було б для а, Renault Trafic проблематично. Ось такий у нас слон, а-ля кабан, я не знаю, ну ми його захотіли називати слон. Правильно? З Ford Transit дві тисячі восьмого року в кузі, кузові, напевно, це ель два або ель три довжина, я точно вже не пам'ятаю. Якщо ви хочете подивитися, що всередині, довжина три з половиною метри, висота сто вісімдесят або сто сімдесят п'ять сантиметрів, точно не пам'ятаю. Якщо я туди залізу, я ще буду скрючений. Якщо Еля туди залізе, взагалі може хоч підпригнути. Їй зріст дозволяє там навіть бігати, тому для неї ми можемо зробити окрему кімнату, в якій вона може собі спокійно жити. Для мене вона, звісно, буде маловата, а для Елі в самий раз. А, так, в цілому більше нічого такого. Ну, як ви бачите, у баті єдине, що тут є, це підлога. Дякувати Богу, хоча б підлога є тут. Ну, я маю на увазі ось ця фанерка, на якій зараз все тримається. Ну, я думаю, що ви все побачите, буде цікаво. Знову ж таки, це відео єдине, напевно, на нашому каналі, яке буде присвячено повністю автомобілів. Погнали додому робити красу.
На щастя, у батька величезний гараж, де можна зберігати все, що колись знадобиться. І сьогодні саме той день. Макет фанери, який батько забрав з розборки іншого Форда, чекав цього моменту тринадцять років. Після примірки виявилося, що під нашого Форда шматок підійшов не ідеально, тому за допомогою рулетки ми вимірюємо відстань, яку необхідно буде врахувати при вирізанні фанери. Приклавши знайдений макет до листа фанери, ми обводимо його фломастером та робимо перерву на розпаковку нових інструментів від WORCRAFT. Дійшли ми нарешті до розпаковки інструментів, новеньких, якісних, шикарних. Так, ну вміст я вам показував, тут рукавиці захисні, також нам поклали картуза, за що окрема вдячність. Тут у мене в руках лобзик, а тут акумуляторний шуруповерт, також його будемо пізніше розпаковувати. Зараз настав час лобзика, і я думаю, що мені навіть ніж не знадобиться для того, щоб його відкрити. Тут макулатурка, скоріш за все, по використанню мануал. Далі розпаковуємо все це швиденько. Тут у нас просто язичок картонний. Дістаємо сам акумуляторний лобзик. І виглядає він, ну прям, прям якість. Слухайте, по відчуттям це дійсно якісний інструмент, який приємно тримається в руках, в якого є гумова ручка, і буде хороший, і буде хороший зацеп з рукою саме цього інструменту. Далі мануал. А, все, знайшов. Я думав, нам пилки не поклали. Ось у нас є пилка, також у нас є е, шестигранник для того, щоб відкрутити, закрутити, встановити пилку. А це е, штука для того, щоб вирівняти саму пилку. Зараз я вам ближче покажу. Це правильно говориться не пилка, а полотно. Я не знаю, чому так вирішили назвати це. Ось таке в нас полотно. Я сподіваюся, що нам одного вистачить для всіх наших завдань. В цілому у нас фанера е, не товста зовсім, тому я думаю, що з ним пилка впорається взагалі без проблем. Батька інструмент зацікавив, тож йдемо вирізати лекала. За рахунок того, що лобзик акумуляторний, він легкий, не має проводів, які відволікають від процесу. Також в лобзик вбудоване додаткове освітлення робочої поверхні, що також є приємною плюшкою. До речі, від початку батько хотів вирізати фанеру канцелярським ножем, бо, як бачите, вона досить тоненька, але з інструментом робота пішла набагато швидше та рівніше. Перший лист готовий, йдемо прикладати до стіни автомобіля. Бачимо, що треба ще підрізати. Підрізаємо та отримуємо остаточний варіант. Далі відкручуємо фіксаційний гак, щоб зробити отвори під нього, але для цього нам знадобиться шуруповерт, і в цьому питанні нам також допомогли WORCRAFT. Настав час шуруповерта, як ви могли бачити. Нам потрібно там фанері тепер зробити отвори, а для цього знадобиться шуруповерт і насадка спеціальна. По шуруповерту все те саме. До вас приходить коробка і мануал. Далі ми його повністю очищаємо від плівки.
Так. Звичайний має бути язичок. Тут навіть все простіше. І ось таким чином дістається шуруповерт. Макулатура, якісь кріпіжні елементи, це, скоріш за все, щоб його можна було навіть на пояс свій поцепити. І сам шуруповерт виглядає в цілому добре, в руки відчувається приємно. Хороший в цілому А Б С пластик, я думаю, що навіть якісь падіння має витримувати. Ручка гумова, сидить в руки приємно, а далі побачимо, як взагалі він себе покаже в роботі. Тому погнали.
Знаходимо сверло для створення отворів, вставляємо шуруповерт та починаємо роботу. До речі, тут теж є підсвітка, а максимальний крутний момент сорок ньютон-метрів. Приміряємо новий лист та переходимо до створення аналогічного, але на іншу сторону. Коротше, в хід знову йде фломастер, лобзик та шуруповерт. Поки закінчили з другим макетом, на вулиці стемніло, тож впевнюємо, що все підійшло, та йдемо відпочивати.
Наступний день ми далі займаємось Фордом. Все, що ми встигли зробити, це заготовки під праву сторону, під ліву сторону. І зараз будемо праву сторону зашивати, а потім дивитися ліву. Ну а далі нічого складного не буде, бо потрібно буде просто по висоті відміряти, відрізати фанерку та і все. Це тут були проблеми, бо потрібно було під колеса вирізати. Та й на цьому все, будемо далі використовувати шуруповерт і кріпити все це до стін.
Наступного дня ми беремось за фіксацію фанери, використовували шуруповерт та саморізи. Тут немає нічого складного, головне намітити місця фіксації та прикласти трохи зусилля. Розробка наступних частин фанери була нескладною, працюємо за тим же принципом. Виміряв та відрізав, зафіксував саморізами.
Я вас вітаю, панове. День третій, як ми займаємось нашим автомобілем, як ви можете бачити, з обшивкою стін ми вже закінчили, а далі приступаємо до найцікавішого. Найдорожча наша покупка з Аліною з AliExpress, яка коштувала нам сто вісімдесят доларів. Зараз ми це все розпаковуємо. Ніж. І дивимося, що у нас всередині. Опа. Сам наш пристрій. Це мультимедійна система Android, яка буде мати також і камеру заднього виду. Бо в штатній комплектації у нашого Фордика такого немає. А враховуючи те, що тут здоровенний кузов, то краще, щоб вона була присутня, аби не втулитись десь в задню машину або ще гірше в людину. Не треба цього робити, тому показую вам. Магнітола Android. Є кабель одразу на Ford. Сьогодні ми її будемо підключати. Я вам покажу, як вона працює. Загалом, що говорити, коштувала вона сто вісімдесят доларів. Це вісім ядер, чотири гігабайта оперативної пам'яті, досить шустра і має бути досить шустрою. Ну, коротше, сьогодні ми все це побачимо. А далі в нас ще по комплектації є купа різних кабелів, які знаходяться в коробці.
Сама камера заднього виду, знову ж таки, тут у нас головний провід, який буде тягнутися по кузову п'ять метрів. Я думаю, що нам його не вистачить і потрібно буде щось мудрити, додавати або замовляти якийсь більш довгий кабель для того, щоб прокласти його по кузову, бо довжина тут, як ви бачите, здоровенна. А комплектація у нас максимально базова для стандартних автомобілів. Не знаю, будемо дивитися. Далі. В комплекті є кабелі. Тут у нас кабелі для того, для кулера, який встановлений в саму магнітолу, для того, щоб була система охолодження. Також у нас є різні шнури для того, щоб встановити сюди якісь прикольні е, баси, скажімо так, колонки там і так далі, сабвуфери, можливо, хтось в цьому розбирається, я не дуже сильно. Також є ю ес бі кабелі, також є в нас тут джі пі ес, також є можливість вивести сім-карту. Коротше, все максимально круто, наворочено. І я думаю, що буде добре функціонувати. Тим паче нам потрібна добра навігація для того, щоб ми могли, наприклад, виїхати з Запоріжжя, поїхати в Київ, там провести якісь маніпуляції, взяти з собою мотоцикл і відчути, що правильно, максимальну свободу, бо в тебе є автомобіль, який ти можеш закинути мотоцикл і вирушити куди завгодно. Так, також я придбав спеціальні ключі для того, щоб можна було дістати магнітолу. Я бачив, багато людей просто брали канцелярські ножі, вставляли і так далі. Я не хочу таким всім займатися, тим паче, що воно коштувало близько ста гривень. Все, що нам потрібно зараз, це правильно сюди його вставити, ключик, для того, щоб у нас відімкнулися застібки, які там всередині знаходяться. Ось, ви можете чути характерний звук. А далі все це ми будемо десь приблизно хвилин п'ять витратимо на те, щоб її дістати. Бо дістається вона, м'яко кажучи, не дуже швидко, напевно. Бачите, воно випадає в мене трохи. Треба, щоб кожен пазик туди попав, і вона тоді вільно вийде. Ба... Як ви бачите, дві тисячі восьмий рік дає про себе знати. До речі, у нас навіть кабель з тобою відпав радіо. Нічого ніде не пошкодити, є все. Це в нас стара магнітола, як ви можете бачити. Це максимальна базова комплектація, бо ще була комплектація тут з кнопками, і можна було вивести, ось, наприклад, от сюди АУКС. Там є вхід для того, щоб вивести АУКС, і потім телефон під'єднати і крутити свою музику. Тут такої можливості немає. Саме звичайне радіо, там увімкнули, вимкнули, додали гучності і на цьому все. Тобто максимальний базис, баті цього вистачало, а нам, на жаль, не вистачає, бо ми що? Ми покоління яке? Z, чи В, чи Q. Ну там якось по-модному, напишіть в коментарях, яке ми покоління. Дістаємо нашу магнітолу нову. Китайці роблять дуже круто. Чому? Бо одразу дають тобі в комплекті ось такий кабель. Дивіться, на ці провода ми не звертаємо уваги. Це в нас провід бек для того, щоб під, підключити задню камеру. Для того, щоб коли ти вмикаєш задню передачу, то одразу у тебе загорялася саме камера на екрані. Це в нас кей два, це для того, щоб підключити мультикермо. Мультикерма у нас немає. Мені просто так би, щоб ще її ніде не бахнуть. Буде не дуже круто.
Вимикаємо. Так, наче я під'єднав все живлення. Далі ми отак з вами покладемо. Знову ж таки, для того, щоб вона запустилася, вона працює лише на замок. Тобто спочатку провертаємо, від акумулятора напряму вона не живиться. А далі вмикаємо і вона в нас вмикається. Підключення в нас є одразу, як ви бачите, час, но час, скоріш за все, показує в нас неправильно, бо потрібно буде під'єднати до інтернету. У нас показує вольтаж акумулятора. Ну і сама панелька, як ви бачите, максимально шустра. Потрібно буде зараз весь той жмут проводів, який в нас був, під'єднати до неї, вивести все це, перебрати салон, напевно, бо потрібно буде все це від'єднувати, потрібно для того, щоб камеру заднього виду прокласти, знімати. Ось цю набивку далі проводити кабеля. Я сподіваюся, що у нас ще вистачить довжини кабеля. Далі потрібно буде вивести ю ес бі кабелі, вивести, підключити джі пі ес, вивести, підключити, вивести антенну. І, коротше, роботи в нас вистачає.
Спершу ми шукали магнітолу в Україні і на Ford дві тисячі восьмого року знайшли лише один більш-менш підходящий варіант за двадцять тисяч гривень. Тому продовжили пошуки ми вже на AliExpress і в підсумках замовили Android-систему з комплектації за сто вісімдесят доларів. Тут є все необхідне: YouTube, CarPlay, радіо та інші плюшки. Я зняв пластик бокової стійки, по ній буде прокладено кабель живлення камери заднього виду. До речі, спойлер, стокової довжини кабелю не вистачило, тому дозамовили кабель на десять метрів. Відкручую шурупи, які кріплять пластик, від'єдную кліпси. Далі знову відкручую шурупи та дістаю пластик, до якого кріпиться сама магнітола. Процес підключення проводки тривав довго, тому додаємо трохи магії монтажу.
Приїхали на нову пошту для того, щоб забрати наш автолінолеум, яким ми будемо вкривати підлогу нашого автомобіля багажного відсіку. Зараз підемо на нову пошту, подивимося взагалі, як він виглядає. Ми замовляли чорного кольору. Якщо все буде добре, забираємо його і далі будемо встилати. Подивимось.
Ви все знімаєте?
Да, намагаємось.
Ай.
Перші враження? Ну що, виглядає нормально. Які можуть бути перші враження? Чорного кольору. Все нормально.
А на оплачення?
Ні, доставку треба сплатити.
Угу. До дівчат на сплату можете забирати.
Все. До дівчат. Добре.
Картон треба. Ну, в картоні будете забирати чи прозоро.
В картоні будемо чи просто? Да, давай. Ой, як хочеш. Та пішли так, вийдемо десь.
На все добре.
Да, дякую. Ну, все добре.
Опа! Ось так приблизно виглядає наше багажне відділення. Купа всякого сміття. Тут знаходиться, зараз я вам покажу. Ось тут всякого навала. Так виглядає обшивка. Зараз я вам трохи вирівнюю. Обшивка. Також ще залишилось двері бокові обшити.
Перерва закінчилась, посилки на місці, і треба знову розібрати пластик салону та провести камеру заднього виду. Тут почалися, як то кажуть, танці з бубном, але трохи зусиль та терпіння, і все працює. З лінолеумом проблем не було, просто розтягнули його по багажному відсіку, підрізали в потрібних місцях та зафіксували без використання шурупів. Виглядає добре, але ходити по ньому краще в шкарпетках, бо забруднюється він дуже швидко. І нарешті настав завершальний етап – фарбування багажного відсіку. В INSTAGRAM покажемо більш детальний процес фарбування, а тут одразу показую фінальний результат. Ось така краса у нас вийшла. Наша ціль була зробити кастом максимально бюджетно та стильно. Тому підрахуємо. п'ять листів фанери обійшлись нам у тисячу п'ятсот гривень, фарба ще п'ятсот, валик сто гривень, лінолеум дві тисячі чотириста гривень. Звісно, ми не беремо в рахунок інші досить затратні допрацювання по машині, інструменти та ручну роботу, бо мені допомагав мій батько, але ціль виповнена, кастом за сто доларів завершено.